Вітаю, сталкери! Шрам на зв'язку. Отже, мені надійшла пропозиція щодо такого важливого питання. Сподіваюся на ваші активні дії. Не зациклюватися на грі S.T.A.L.K.E.R. 2, а спробувати зіграти в щось інше. І я пропоную вам три гри на вибір. Перша гра rdr2. Red Dead Redemption, друга частина. Якщо ви хочете, щоб я в ній грав, ставте +1. Друга гра. Моя улюблена серія Call of Duty. Modern Warfare 3. Якщо вам цікаво, щоб я пограв в неї, ставте +2. Ну і третя гра від польських розробників. Як же вона називається? Cronos The New Dawn. Якщо ви хочете, щоб я в неї пограв, ставте +3 або просто пишіть назву гри. Отже, даю вам 5 днів на виконання цього прохання. І якщо ми оберемо гру, то безпосередньо в п'ятницю або суботу я почну грати в нову гру, в яку саме залежить від вас. Ну і, звісно, ми не залишаємо Сталкер, тому що Сталкер то є любов. Любов до зони, тим більше до світлої зони.